Чернігів доволі пишно зустрів День захисника України. З самого ранку біля пам'ятника Тарасу Шевченку зібралися сотні людей з квітами. Під звуки духового оркестру колона перейшла до пам'ятного знаку борцям за волю та незалежність України. Там настоятель Катерининської церкви отець Роман провів молебень за всіх живих і полеглих захисників України.
Більшої любові ніхто не має від того, хто душу свою положив би за друзів своїх.
Остання зупинка урочистої ходи біля меморіалу «Небесна сотня» воїнам з Чернігівщини, загиблим у зоні проведення антитерористичної операції. Їх за останніми підрахунками 131. В цілому майже 7,5 тисяч наших земляків побували на передовій за останні півтора роки. Для військових кодове слово «треба». І в цей день у першу чергу їм дякували за готовність покинути домашній затишок і піти туди, де на них може чекати смерть. Після 10 років цивільного життя у стрій повернувся Борис Козинець, бо його призвала рідна країна під час шостої хвилі мобілізації.
Мы люди военные, и хочу, не хочу, такого понятия у нас нет. У нас есть приказ, и мы его просто выполняем. Потому что если мы уже не будем выполнять приказ, то кто его выполнит в конце-то концов?
На прикладі Віталія Кирилова можна зрозуміти, що таке доля людини, бо він, уродженець російського Ярославля, став українським офіцером і в лавах нашого війська пройшов пекло Луганського аеропорту.
Первых, которых увидел русских, это было под Георгиевкой. Пошли за длинным рублем. Вот. И на вопрос, что вы здесь делаете, он говорит: я русский, пришел защищать русских. Оказывается, вот на позиции в то время, вот я подхожу, говорю: ну я русский, ты что, меня пришел защищать? Не надо. Подходит еще один товарищ, говорит: и я русский. Подходит девочка с Айдара, то же самое. Говорит: ну я русская, говорит, я сюда пришла, потому что вы убили моего мужа здесь, на Донбассе. Говорит: зачем ты пришел нас защищать?
Я горжусь своим папой, ведь он защищает Украину.
Основні святкові урочистості пройшли в обласному драматичному театрі. Указом президента п'ять родин загиблих учасників АТО отримали ключі від квартир і посмертні нагороди. Одну квартиру подарували живому військовослужбовцю. Далі провели вручення нагород і відзнак державного і обласного значення.
Великий уклін вам, воїни, вам, добровольці.
Щиро зичу миру і щастя у кожній оселі, добробуту і процвітання рідній Чернігівщині. Слава Україні!
Серед нагороджених був і доволі нестандартний танкіст Юрій Корінь.
Всі кажуть, що з моїм ростом в танк, але я вам можу запевнити, що були і з більшим ростом і в танк при необхідності. А особливо, коли обстріли, то нічого не заважає залізти в люк. Вага 120 кг, зріст 1,97 м, давно не міряв, не знаю.
Юрій був одним з перших добровольців і разом зі своєю героїчною танковою бригадою добряче натерпівся на сході. І тепер, коли багатьох побратимів вже немає в живих, йому важко згадувати весь минулий рік.
Радісно, що не забувають. Значить, я комусь ще потрібен, тому будемо служити вірно і віддано нашій ненці Україні, нашому українському народу.
В залі було чимало сумних очей. Це свято ще не скоро стане для нас радісним. Аж надто болять людям втрати рідних і близьких. Дай Бог, щоб цим чоловікам більше не довелося воювати на рідній землі. Слава Україні!